Думаю, деякі з вас розглядають Motorola Edge сорок в якості дешевшої альтернативи Google Pixel сім. І дійсно, Motorola є чим похвалитися. Тут великий P OLED дисплей з частотою оновлення сто сорок герц, так званий чистий Android, а також непогана камера. Проте, чи може Motorola конкурувати із флагманом Google Pixel сім в плані алгоритмів обробки зображення? Поговоримо сьогодні про це, а також подивимося на Motorola Edge сорок. Мене звати Роман, ви на каналі КіберКовбой. Поїхали!
Смартфон ви отримаєте у екологічному пакуванні, що вказано на самій коробці. І дійсно, всередині немає жодних пластикових пакувань. Проте у комплекті вже є прозорий пластиковий чохол, а також ви знайдете зарядний блок потужністю шістдесят вісім ват із виходом Type-C та відповідний кабель. Дротової гарнітури у комплекті немає, як і роз'єму три з половиною міліметри джек у самому смартфоні.
До речі, не забудь підписатися на мій канал, щоб знати усе про техніку.
Задня кришка виконана з екошкіри. Моя модель у кольорі Pantone Viva Magenta. Існує і зелений варіант. Задня камера оформлена оптично, хоча самі модулі трохи випирають з корпусу. Незважаючи на розмір, смартфоном легко керувати однією рукою. Смартфон захищено від вологи за стандартом ай пі шістдесят вісім. На нижньому торці є роз'єм для заряджання, зовнішній динамік та лоток, куди можна встановити лише одну сім-картку формату Nano SIM. Друга сімка може бути електронною. Сюди встановили заокруглений P OLED дисплей розміром шість і п'ятдесят п'ять дюймів із роздільною здатністю Full ейч ді плюс та максимальною частотою оновлення сто сорок чотири герци. Яскравість дисплею на рівні тисяча двісті ніт, чого достатньо навіть для користування на вулиці.
Про захист дисплею склом Corning Gorilla Glass виробником не вказано.
Частоту оновлення дисплею можна встановити на рівні сто сорок чотири герци, зменшити до ста двадцяти або стандартних шістдесят герц, або ж увімкнути автоматичний режим. Якщо обрати останній, то в режимі очікування система буде зменшувати частоту оновлення до шістдесяти герц, і переважну більшість часу смартфон буде працювати із частотою сто двадцять, а не сто сорок чотири герци. У налаштуваннях можна окремо увімкнути темну тему та режим зменшення мерехтіння дисплею, що дещо знижує допустиму яскравість. Шим, безумовно, присутній на низькій яскравості, проте функція ді сі Dimming працює справно і знижує пульсацію майже до нуля. Я би радив Motorola Edge сорок людям, які чутливі до мерехтіння о лед матриць, бо тут воно на мінімальному рівні. Сканер відбитку пальця оптичний та розташований під дисплеєм. Працює достатньо швидко та коректно. Проте, як на мене, розташований занадто низько. Pixel сім зручніше. Повноцінного режиму Always on Display тут немає, проте є альтернатива, яку можна знайти у налаштуваннях або застосунку Moto у вкладці Дисплей. Якщо увімкнути цю функцію пріоритетні сповіщення, то при піднятті смартфону буде відображатися годинник та сповіщення. Проте постійно залишатися на екрані вони не будуть. Є режим підсвічування рамки дисплею, як на OnePlus, який можна кастомізувати на власний смак, обравши колір та необхідні застосунки. Серцем смартфону став Нанометровий MediaTek Dimensity вісімдесят двадцять, який можна вважати ігровим каменем. Моя конфігурація має вісім гігабайт оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість вбудованої стандарту U F S три і один. У тесті на тротлінг смартфон показав себе непогано протягом двадцяти хвилин. В подальшому відбулася просадка потужності до вісімдесяти трьох відсотків від максимальної.
Хоча всім байдуже на синтетичні тести.
В Asphalt дев'ять можна поганяти навіть із високими налаштуваннями графіки, без суттєвих просадок. Що цікаво, якщо встановити режим високої продуктивності в іграх, система буде підтримувати ігровий процес з частотою оновлення сто двадцять герц. Якщо встановити збалансований, обмежить частоту до шістдесяти герц для збереження заряду акумулятора.
Motorola Edge сорок працює на так званому чистому Android тринадцять із власними фішками.
Наприклад, тут можна прибрати нижню риску навігації, яка мене бісить на моєму Google Pixel. Оболонка має бічну смарт-панель, яка, щоправда, дуже обмежена по функціоналу, якщо порівнювати її з аналогічними рішеннями від Samsung, де є, наприклад, компас, рівень та інші корисні інструменти. Проте є кілька унікальних жестів. Наприклад, подвійний тап по задній панелі робить скріншот. Якщо покрутити смартфон у руці, відкривається камера. Якщо струснути, вмикається ліхтарик. З цих жестів змінити безпосередньо саму функцію можна лише у подвійного тапу. Інші можна трохи кастомізувати, наприклад, щоб відкривалася фронтальна камера, а не основна.
На жаль, виробник обіцяє лише два оновлення операційної системи, тобто теоретично Motorola Edge сорок отримає Android п'ятнадцять. Проте виробник обіцяє аж п'ять років оновлення патчів безпеки.
Серед передвстановлених застосунків є Moto Family Space, де ви можете створити окремий робочий простір для вашої дитини, обравши дозволені застосунки та час користування смартфоном. Є застосунок Moto, де будуть зібрані поради та інструкції з користування смартфоном. У застосунку Moto Secure можна налаштувати захист власних даних та конфіденційності. Є і аналог Samsung DeX, це застосунок Ready for, за допомогою якого можна дублювати екран смартфону на монітор, П К чи планшет. Не пропустіть застосунок інтерактивні шпалери, де можна завантажити цікаві анімовані заставки для робочого столу та екрану блокування. Тему інтерфейсу також можна змінити, обравши інший шрифт, форму значків та іншого. Є застосунок Dolby Atmos, де можна обрати один із передвстановлених пресетів для звучання, а кожен пресет можна кастомізувати на власний смак. Покращення звуку працює не лише для навушників, але й для зовнішнього динаміку.
Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, додаткова камера на тринадцять мегапікселів, ширококутна. Обидва модулі підтримують оптичну стабілізацію зображення. Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, має режим портрету та може фотографувати із різними фокусними, портретним та із трохи ширшим кутом.
Якість фото як на основну, так і на фронтальну камеру доволі непогана, проте чи може вона зрівнятися із Pixel сім? Давайте проведемо сліпий тест. Я покажу вам фото з двох смартфонів, а ви пишіть у коментарях, яке зображення вам подобається більше. Номер один чи номер два. Тож, друзі, під номером один була Motorola Edge сорок, під номером два Google Pixel сім. Вдалось вгадати?
Друзі, це відео на основну камеру Motorola Edge сорок. Тут максимальна роздільна здатність, з якою можна знімати відео чотири ка тридцять кадрів за секунду. Є оптична стабілізація зображення, вона працює доволі непогано, проте є а, така трошки желе, як то кажуть, англійською мовою джелі. По краях кадру, як бачите, на деревах зараз це добре видно, що трошки розмиває дерева, коли йдеш. Проте оптична стабілізація працює доволі непогано, якщо тримати смартфон просто статично, робити ось такі проїзди, панорами, як то кажуть, горизонтальні, то працює доволі непогано. З мінусів не можна перемикатися на ширококутну камеру одразу під час зйомки. Зйомку треба вимкнути і увімкнути ширококутну камеру і почати зйомку заново. Тобто не можна навіть поставити на паузу, просто треба повністю зупиняти зйомку, щоб перемикнутися на ширококутну камеру.
Давайте покажу в наступному кадрі вам ширік. Тож, друзі, це відео з ширококутної камери. Одразу, щоб ви подивилися на фокусну відстань, наскільки вона відрізняється. Тут також є оптична стабілізація зображення. Працює вона теж доволі непогано, проте ну, трошки є дрижаки, так само, як і на основній. І деталізація трошки нижча, ніж на основній камері при зйомці на ширік в чотири ка. Ось така картинка. Насправді стабілізація трохи дивно працює, є такі подригування. Але, як на середньобюджетний смартфон, доволі непогано. У конкурентів оптичної саме стабілізації зображення за таку ціну, ну, зараз одразу так і не пригадаєш. Якщо знімати, знову ж таки, статично, то повністю нівелюється дрижання рук. Можна отримати доволі непогану картинку.
У застосунку камери є і професійний режим, що дозволяє змінювати значення діафрагми, витримки та ай ес о.
Акумулятор обсягом чотири тисячі чотириста міліампер годин – це посередній показник у світі сучасних смартфонів.
Проте цей показник нівелюється підтримкою швидкого заряджання шістдесят вісім ват. Із комплектним блоком з нуля до ста відсотків Moto Edge сорок заряджається лише за сорок хвилин. Також смартфон підтримує бездротове заряджання потужністю п'ятнадцять ват. У смартфоні встановлено Wi-Fi, що підтримує стандарти ей бі джі ен ей сі, а також новий стандарт шість і, Bluetooth версії п'ять крапка два та ен еф сі модуль.
Тож, друзі, кому підійде Motorola Edge сорок? Із недоліків це камера, яка все-таки не може змагатися із флагманськими пристроями, проте це припустимо у цьому ціновому сегменті. Із переваг підтримка швидкого заряджання потужністю шістдесят вісім ват, великий пі олед дисплей із частотою оновлення сто сорок чотири герци, а також чистий Android, без вбудованої реклами та незрозумілих застосунків. Якщо вам сподобалась Motorola Edge сорок, посилання на неї я залишу в описі під цим відео. Па-па! До речі, у коментарях пишіть, що б ви все-таки обрали – Motorola Edge сорок чи Google Pixel сім.